Олег заходить на кухню. Перевдягається в уніформу кухара. По ходу спішить. Він роздратований. За ним заходить офіціантка. Олег.
Так, що у вас тут за бардак?
Олег прискіпливо дивиться на новеньку шефа Людмилу. Та нарізає за столом зелень. Але робить це ще досить повільно. Тягнеться за тарілкою. Людмила помічає погляд Олега, знічується. Людмила. Все під контролем. Просто тут все не так, як на моїй попередній кухні. Олег підходить, відсуває Людмилу від столу, викидає петрушку, дістає кінзу, сам береться нарізати їй у страви.
Ти, схоже, в резюме набрехала про досвід.
Людмила. В мене ж перший день, кухня нова, розташування інше. Я просто ще не звикла.
Або працювати не вмієш. А то кажуть, що жінки місце на кухні. Брешуть. Впевнений, ти навіть чоловіку яєчню не зможеш свою приготувати.
Людмила. Давайте не переходити на особистості. В мене нема чоловіка.
Воно і не дивно.
Олег швидко закінчує з зеленню, офіціантка забирає страви. Людмила. З мене досить, я звільняюсь. В такій токсичній атмосфері неможливо працювати.
Ти образилась? Направду? Ні, що подякую за науку. Дивись і вчись. Лапки склала. Дивно, якщо з твоїми здібностями візьму тебе в шкільну столовку.